Доброго ранку! Сьогодні 21 лютого 2025 року. Заняття ознайомлення із соціумом в старшій групі. Тема заняття «Зимові розваги». Доброго ранку, мої любі друзі! Ми продовжуємо сьогодні говорити про зимові розваги та взагалі, як ми можемо розважатися. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Будьте уважні. Одного разу прокинувся зайчик зранку і дуже здивувався. Навкруги все стало білим-білим. Зайчик ніколи ще такого не бачив. Ось таку історію я хочу вам розповісти, а ви допоможете розповісти зайчику, що ж буває взимку. Так, взимку все навкруги, і дерева, і кущі, і земля, все вкрито снігом. А який, дітки, сніг? Так, мокрий, пухкий, який, білий, сріблястий. А куди ж падає сніг? Так, він падає і на дерева, і на кущі, і на землю, і на доріжки, і на будинки. А зараз послухайте від зайчика загадку. В зимовий студенний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Що це? Так, звісно, ви правильно відгадали. Це санчата. Дійсно, вони везуть нас з гірки, а на гірку ми їх веземо. Послухайте слідуючу загадку. Дерев'яні дві конячки мчать мене униз навскачки, а коли я спотикаюсь, за дві палиці тримаюсь. Що це?
Ну, звісно, це лижі, правильно, молодці. І ще одна загадка є в мене від зайчика. Ходять тільки по льоду, по стежині, по дорозі. Бігти я в них не в змозі. По снігу не йдуть, як слід, до вподоби їм тільки лід. Так, це ковзани, тому що тільки до вподоби їм дійсно лід. Ось ви бачите, як дітки катаються на ковзанах на льоду. Послухайте ще одну загадку. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. У нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, ви здогадались, це сніговик. Що ви бачите, що дітки роблять на цій картинці? Так, зліпили дуже гарного сніговика. Подивіться, які великі кулі. А ось ще вони привезли на санчатах кулі. Мабуть, ще одного сніговика будуть ліпити. Ось такі розваги взимку. Це катання на санчатах, на лижах, на ковзанах, ліплення сніговика. Що ви бачите на цій картинці, які розваги зображені? Так, це катання і на санчатах, і на лижах, також і ліплення сніговика. Це вигулювання собачки. Ви бачите, як собачка згори вниз біжить, також коли дітки з'їжджають. Це дуже весело та бадьоро діткам. А що на цій картинці ви бачите? Так, дітки зліпили, подивіться, якого гарного білого зайця. І бачите, навіть вуса йому зробили з гілочок та очі дуже гарно. А на цій картинці що зображено? Так, зображено, дітки катаються на ковзанах. Татусь везе дитину на санчата та просто прогулюються зимовим днем. Гарна зимова прогулянка.
І ось ви бачите також зимові розваги взимку. Про яку ще зимову розвагу ми сьогодні з вами не говорили? Так, це ігри в сніжки. Ось ви бачите, дітки, ліплять сніжки. А яким сніг має бути, щоб дуже добре зліпити сніговика або сніжки? Так, трошки мокрим, таким липким. І тоді дуже це гарно можна зробити. Ось також ви бачите, як діткам весело, тому що зима – це дуже гарна, весела, білосніжна, срібляста пора року. Ось також дівчатка зліпили сніжки. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається «Зимові розваги, так чи ні?». Якщо це зимова розвага, буде зелена фішка. Якщо це не зимова розвага, то це буде червона фішка. Давайте розглядаємо картинки уважно. Яка це розвага? Ну, звісно, зимова, тому зелена фішка. А яка саме тут розвага? Так, ліплення сніговика. Давайте розглянемо слідуючу картину. Чи зимова це розвага? Ні. А яка? Так, літня. Давайте розглянемо слідуючу картину. Так, дітки святкують яке свято взимку? Так, звичайно, Новий рік. І це, звісно, зимова розвага. Давайте розглянемо ось цю картину. Так, зелена фішка, молодці, зимова розвага. А це? Так, також зимова розвага. А що саме? Так, катання на ковзанах. Ось подивіться, як дівчинка гарно катається на ковзанах. А це чи є зимовою розвагою? Ні. А як ви визначили? Обґрунтуйте свою відповідь.
Так, дітки одягнені не в теплий одяг та грають з м'ячем. Такі ігри краще грати в теплу пору року. Звісно, це не зимова розвага. Давайте розглянемо ось цю картинку. Так, зрозуміло, що це є зимовою розвагою. Дітки ліплять і сніговика, і різні предмети зі снігу. А ця картинка відноситься до зимової розваги? Ну, звісно, ні. Чому? Так, тому що дітки тут знаходяться на морі, і вони ліплять замок з вами з піску. Тому це не зимова розвага, фішка в нас червона. Ну, звісно, ви вже здогадалися, що це зимова розвага, тому що дитина катається на лижах. Ви вже відгадували загадку про лижі. І дійсно, що кататися на лижах дуже потрібно бути і сильним, і сміливим, і гарно тримати баланс, добре стояти на ось цих двох конячках, як в загадці говорилось, дві дерев'яні дві конячки. Але щоб гарно пересуватися на лижах, є для цього дві палиці, і за допомогою них дуже легко буде пересуватися по снігу на лижах. А це яка розвага? Так, на чому дітки катаються? Ну, звісно, на санчатах. Подивіться, які вони веселі. Червоні щічки у них, тому що на вулиці холодно і морозно взимку, але проте дуже весело. І розглянемо ось цю ще картинку. Подивіться, що робить дівчинка. Так, поливає квіти. І це яка пора року? Ну, звісно, це тепла пора року, або уже весна така тепла, або літо, тому що ми бачимо, що й метелик літає. Тому, звісно, це не зимові розваги. Ця картинка не має до зимових розваг ніякого відношення.
Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Звісно, про зимові розваги. Які зимові розваги ви можете мені назвати? Так, це катання на санчатах, на ковзанах, на лижах, це ліплення сніговика, ліплення сніжок. Це дуже весело. Взимку можна дуже гарно провести час на прогулянці, коли є сніг особливо. Тож я вам бажаю гарної прогулянки, а наше заняття завершується. До побачення, мої любі! Зустрінемося незабаром.